Ось таким чином робиться ребол. Це е, трошки заморочений. Є варіант більш простий. Я обов'язково в наступному відео зніму і покажу. Вітаю, друзі! На прохання підписника показую, як я роблю ребол B G A мікросхем. Це мікросхеми, які ніжки розташовані знизу. Тобто кульки олова такі. А, значить, так, це клієнт самостійно намагався паяти. Трошечки зніс, ну, це окремо, бо, мабуть, буде відео. Доріжки позривав, не знаю, видно вам чи ні. Ось тут от п'ятачки поуходили. А там, до речі, видно маску, хто розбирається, вже видно маску, що її намагалися відновлювати цю плату. Тобто я буду не перший. <clears throat> Так. І далі. Нам знадобиться для цього, в першу чергу, це, зрозуміло, трафарет. Трафаретом ми будемо робити сюди кульки. Можна по старінці якась використовувати термопасту. Паяльну пасту, перепрошую. Ну я би зробив так. Пунь. Це сміття вже. Чому сміття, бо воно тут задубіло. Це тюбик пустий майже. Е, так, далі. Нам знадобляться кульки олова. Ось такі готові кулечки. Бачите? Тінь-тінь-тінь, така краса. І <clears throat> я використовую ось такий затискач. <clears throat> Ну, ключик до нього. І це зараз поясню, сюди буду всипати кульки. Далі, якщо ви хочете професійно цим займатися, серйозно, вам знадобиться багато трафаретів. Це все для мобільних телефонів. Тут і старьо, і нові, і старі, коротше, всі вперемішку. Це вам вже не треба. До речі, ще колись розмовляв російською. Е, так, далі. Якщо плануєте займатися ноутбуками, то вам знадобиться теж багато-багато трафаретів. Але для ноутбуків потрібна не просто термовоздушна паяльна станція, а інфрачервона паяльна станція. Це окремо. Е, далі. Так само вам знадобиться багато кульок. Як бачите, різні. нуль три, тут нуль чотири, тут що у нас теж четвірочка. Знову четвірочка, коротше, четвірок багато. П'ятерочка, ось бачите. Двієчка, там взагалі я не знаю, чи їх буде видно на відео. Може, ось так. Чекайте, я не хочу їх розсипати. От, бачите, блочки всередині живуть. А це кульки такі дрібоські. Для порівняння з четвіркою, давайте я вам, може цікаво комусь буде. Вон, четвірочка, і вон там <laughs> двієчка. Ну, самі розумієте, різниця кардинальна. А, такі можна використовувати ще. Доволі непогана фірма, але це безсвінцовка. Врахуйте фактор, що це безсвінцовий. Тут бачите, як закрито?
Вон вони. Пу-пу. Привіт, кульки, кажуть вам. Так, це все демагогія, це все зрозуміло. Давайте приступимо до діла. Значить, це ми прибираємо. Я вже підготував все, що мені необхідно. Значить, в першу чергу ми знімаємо звідсиля залишки старого олова. Для цього нам знадобиться відповідно паяльник. Це зрозуміло. <clears throat> Плюс там вже є нанесений. І, само собою, зрозуміло, треба пінцетик, щоб тримати це все діло. Знімаємо старі залишки олова. Прибрали це все. Тепер беремо пльотку і гарно-гарно її вичищаємо. Рівняємо поверхню. Це важливо. Якщо ви використовуєте пасту, можна не рівняти поверхню. Ну, в плані не забрати залишки олова. Якщо ви використовуєте кульки, як я, тоді це важливо, тоді поверхню рівняйте. Далі, паяльник нам більш не треба, його можна вимикати. Чекаємо трошки, щоб мікросхемка підостигла. Це важливо. Чому? Тому що ми зараз будемо змивати змивкою для друкованих плат. Будемо змивати флюс, який тут залишився. Чекаємо, пробуємо. Трошки можна дмухнути, так буде швидше. Беремо змивочку і поїхали чистити. Чистимо, чистимо, чистимо. На мікросхему треба вичистити ідеально, щоб флюса не залишилось. Тому використовуємо багато ватних дисків. Ну, в даному випадку не весь диск, шматочки, зрозуміло. Вичищаємо і збоку тут вичищаєте. Всюди вичищайте. Мікросхемка повинна бути чиста. Навіть можна ось тут, бо тут теж був флюс, але це я так же. Поки у вас ватний диск, шматочок його не буде чистим, до того ви вичищаєте. Вичищаєте, вичищаєте. Пальцем можна брати, скільки ви палець вже теж помили. В даному випадку я помив <laughs> палець змивки. Змивочка гарно це все зробить. Пересушить шкіру, до речі, дуже гарно. Тому намагайтесь використовувати перчатки краще. Змивка та зараза. Так, оце я за паралель столик вимив. Далі.
Змивочка нам не треба. Нам знадобиться ось такий пінцетик. Зараз поясню для чого. Ми беремо. Ой, вибачте, о, це я камеру задів головою. Трошки перевісив камеру, але, мабуть, треба її буде вище, тому що чіпляю головою. Висушимо. Це я пришвидшу процес просто. Далі виставляємо під цей трафарет. Виставляємо наш такий от супер-мупер прилад під назвою затискач мікросхеми і трафарету. Давай, поїдь сюди. Є. Ні, сильно. Так, щоб трафарет вліз треба. Перевіряємо, ні, сильно знову. Можна, в принципі, затиснути пінцетом, але мені таким зручніше. Далі. Далі нам знадобиться ось ця коробочка. Зараз поясню для чого. Е, можна і таку, ну, з такою незручно висипати. Значить, що ми робимо? Ми зараз беремо трошки флюсу. Флюсу багатько не треба. Раз. Беремо пензлик. Пензликом розподіляємо по всій мікросхемі тоненьким слоєм таким, шаром, вірніше. Розподіляємо флюс по всій мікросхемці. Переверну, щоб наверняка, бо там пінцетом закривав. Пензлик в стороночку, потім помиємо. Так. Тепер. Тепер беремо трафарет. Оскільки він не підходящий в плані не один в один, просто виставляємо так, щоб у нас він рівно став. Можна взяти в руку, я зараз вам покажу. Я для себе виставлю, щоб я бачив. Він триматися буде поки на флюсі. Є. Ось так, бачите? Тобто у вас повинно там бути все окей. Так, це поки прибрав, це я поспішив. Далі. Беремо, прибираємо наш. Ось так трошки незручно. Пунь. Повинно бути по центру під мікросхемою. Раз, і затискаємо. Ну і відповідно зараз трошки підрівняємо, оскільки воно все ж таки з'їхало у мене. Рівняємо. Буває з'їжджає, буває не з'їжджає. Це я вам показую спосіб без фіксації. Е, наступне відео я покажу спосіб з фіксації. Такий буде трошки лайфхак, я б сказав би. Так, є. Виставили.
Бачите, рівненько, камера. О. Ось тепер нам це знадобиться. Для чого? Шарики олова коштують, кульки, верніше, олова, коштують грошей. І тепер нам цей пінцет. В принципі, можна і цим, цей тоненький теж. Такі від флюса почистити. Оскільки вони коштують грошей, а ми їх просто отак насипаємо, по-іншому ви нічого не зробите. Отак висипаєте і розподіляєте. То я їх потім просто збираю назад в цю баночку. Так, таки знадобиться другий пінцет. Буду завдяки ньому знімати кульки, які прилипають. Вроді вичистив від флюса, але не ідеально. Тут трошки наберіться терпіння. Треба виставити, прибрати зайві кульки, по-перше. По-друге, щоб в кожній канавці, зрозуміло, у вас були кульки. Зайві можна повикидати. Можна, звісно, не економити на кульках. Це вже ваше діло. І просто так тупо їх фігачити. Тобто випало, то і випало, е- розсипались, то розсипались. Но це кожному своє, коротше. В будь-якому випадку у нас тут частина куляк от збоку, вони вже будуть спорчені, тому що вони будуть нагріті. Так, перевіряю. Ось тут у нас однієї немає. Вискакує і чіпляє сусідню. Вони вже в флюсі. Відповідно, я зараз сліпий дядько зроблю ось так. Хто не знає, це мікроскоп. Зараз буду дивитися, чи буде вам видно. Я виставлю і покажу результат, тому що трошечки не бачу вже. Бінокуляри навіть не спасають. Уявляєте, зір як падає з цією роботою. А тут треба, щоб зайвого кульок не було.
Зрозуміло. І щоб все було рівненько. О, до речі, добре, що взяв мікроскоп, тому що мікруха трошечки з'їхала. Не кардинально, але трошки з'їхала. От я її ще не поправив. Так, перевіряю. Тунь-тунь-тунь-тунь-тунь. Кожну ячеєчку ми перевіряємо, щоб у нас в кожній ячеєчці були кульки і щоб мікросхема стояла рівненько. Теж немало важливо. Скільки, якщо мікросхема у вас стане криво, якщо на мене трошки поїхала, то ви отримуєте бяку. Так, наче все добре. Мікроскоп прибираю. Сподіваюсь, далі в бінокулярах я побачу. Я ще сьогодні не виспався. Так, це що за сміття висипалось? Це десь мікроскопа, мабуть, впало. Так, тепер нам знадобиться термовоздушна паяльна станція. Стандартна температура, якою ви паяєте, виставляєте. Я маю на увазі під кульки. Так. Тут всипаємо, то, що я казав, я їх економлю. От була, тут було півбаночки, це десь років десять я вже використовую. А мікросхем пройшло реально ну дофігіща. Е, коротше, це все, це сміття точно. <laughs> Не хочу відліпати кулечка, я її бачу. Сліпий, але не зовсім. <laughs> Так. Тепер беремо станцію, чекаємо, щоб вона нагрілася. Станція у нас нагрілася, зараз вона трошки буде заважати, але мені треба її рівно. І прогріваємо ось так по колу. Бачите, тобто вводимо з центру назовні. Дивимось, як у вас кульки сідають. Зараз і станція, і голова в кадрі. Ну, знову ж таки, мені треба бачити. Пінцет тримаю для того, що якщо вдруг якісь кульки будуть вилазити, то я їх назад впихну. Ну, тут наче все окей. Прогріли, прибрали. Тепер просто сподіваємось, що все у нас на місці. Чекаємо, поки остигне, бо нагрілося. Зрозуміло, що ми паяли мікросхему, то вона нагрілася. Так, дмухати це добре, а отак ми краще зробимо, буде швидше. Груша.
Все, мікрушка встигла. Ай, я задів знову камеру. Так, коротше, треба буде міняти ракурс камери. Вірніше, не ракурс, а місце розташування. Недобре. Зняли. Е, буває таке, що мікросхема не знімається, прилипла. Пробуйте обережно. От. В моєму випадку вона випала. Якщо мікрошка не знімається, тоді е, вам потрібно буде обережно її прогріти. Не накалити, щоб вона знову, ну, в плані накалити, я неправильно сказав. Е, не зробити так, щоб вона була гаряча-гаряча, а обережно її прогріти, щоб флюс не такий був липкий. Так, ну що, тепер перевіряємо. Бачу дефект. Дефект вертаю паяльну станцію. Дефект у нас ось тут. Ось. Одна кулька не стала, бачите? О. А так, наче окей. Ну, тут все просто. Знову в руки мікроскоп. І, до речі, коли паяти на силіконі, раджу скло підкласти. Тоді не буде силікон підніматися. Який би він товстий не був, він все одно піднімається. Так. Можна трошки нанести флюсу на мікросхему ще. Зараз я поясню, для чого я це роблю. Помімо того, що я, окрім, вірніше, того, що я одну кульку буду паяти. Так, зараз хвилинку, рекламна пауза. Так, треба було головній інженері допомогти інженеріні. Е, значить, що? Флюс, на чому я соображаю, зупинився. Розподіляємо флюс по всій мікросхемці. Є. Тепер беремо кульку. Тут у мене насипалось багацько. Можна трошки намацати флюса, тоді вони до пінцета краще липнуть. Так, і ставимо її на місце, де у нас відсутня. Рівняємо. Так, не знаю, вам, мабуть, зараз ніфігасіки не видно, мікроскоп закриває. А, ні, трошки видно. О, чудово. Але я зараз, мабуть, паялки закрию. Значить, беремо паяльну станцію і... Зараз тепер мене з'їхало, я тепер нічого не бачу. І гріємо мікрушку, щоб кульки на місці стали. Ну і цю притримуємо, бо може втікти. О, є, стала. Прогріваємо всю мікросхему. Я намагаюсь вам показати і гріти, щоб впевнитися, що у вас всі кульки стали на місце. Прогріваємо, прогріваємо, прогріваємо. Впевнимося, що у вас всі кульки на місці. Прибираємо. Станція нам наразі не потрібна.
Ми отримаємо ось такий результат. Камера верне. О! Бачите? Тепер важливий фактор — флюс. Він має властивості з часом, коли ви паяєте, закипати, перегріватися відповідно. Ось таке, по старінці, просто газета. Беремо пензлик, от заодно ми його зараз помиємо. І притримуємо, бо буде гуляти. Змиваємо гарно, гарно, гарно. Я можна і ось так притримувати. Л'ємо, не жаліємо. Перевертаємо, змиваємо. Чого, чого саме пензликом? Можна зубною щіткою, в принципі. Ну, я заодно і пензлик мию. Не а, ватним диском в цьому випадку і чимось таким, то що залишить ворс, і потім вам ворс буде заважати нормально паяти. Так. Змиваємо, змиваємо. І ще раз змиваємо і струшуємо. І заодно пензлик витираємо. Так, для прискорення знову процесу. Хоча можна і здмухати. Тоді ви наверняка будете впевнені, що у вас нічого не залишилось. Ось така мікросхема. Камера дасть фокус на неї. У нас виходить ось такі кульки. Ось так рівненько воно працює у нас все. Перевіряємо, мені камера щось написала там з мікрофоном, щось voice, не встиг почитати. Сподіваюсь, звук записувався. Ось так, бачите? Ось таким чином робиться ребол. Це а, трошки заморочений. Є варіант більш простий. Я обов'язково в наступному відео зніму і покажу. Наразі дякую за перегляд і коментар, вподобаєчку. Слава Україні і до зустрічі!